Які є формати співпраці з брендом Крайна?
Ви можете замовити у нашої компанії три формати. Перший — це торгову марку Крайна. І воду в такому вигляді, це є пляшка 0,5, є ще інші SKU, ви можете спокійно купляти і шукати у наших партнерів. Наступний формат співпраці — це є кобренд. Це коли на етикетці, як на прикладу ось цього нашого партнера, є логотип нашого партнера, є логотип нашої торгової марки. Цей продукт продається тільки виключно в каналі Multiplex. Оу, наступний наш партнер — це відома мережа АЗС в Україні ВОГ. І ось так виглядає продукт в мережах нашого клієнта. Насправді в нас є дуже багато партнерів, які з нами працюють в форматі кобренд. І ще вам одного презентую. Це є всім відома мережа фітнес-центрів в Україні. І ось так виглядає цей формат співпраці. Хочу звернути увагу, що це пляшка спортивна, яка має нестандартний об'єм 0,88 літрів, тому що 0,75 і 1 літр, 0,75 мало, 1 літр багато. Вона є повністю функціональна, гарно тримається в руці, ідеально заходить в велосипедне або автомобільне кріплення. Також у нас є формат Private Label, мінімальний об'єм замовлення якого складає усього 300 тисяч пляшок на рік. Якщо ви зацікавились співпрацею з нашою компанією, залишайте заявку на сайті або в інсті.